Ось це миле личко з ясним поглядом розшукують відтепер правоохоронці всієї України. А все через те, що у дві тисячі тринадцятому році Тетяна Пунтус в селі Вільне позичила у людини десять тисяч доларів та сто двадцять вісім тисяч гривень. Як годиться, оформила документи, присягалася повернути якнайшвидше. Але, як кажуть, обіцянка – цяцянка. Минав час, а гроші так і не повертались до позичальника.
Таке співпадіння було, що після того, як він до неї звертався з черговою пропозицією повернути гроші, з ним ставалися певні події. То його випадково хтось на вулиці підрізав. Людина була у лікарні. Потім через певний час людина отримала досить такі значні тілесні ушкодження, також випадково його на вулиці хтось побив. Ми не можемо пов'язувати це з його намаганнями повернути свої кошти, але зі слів потерпілого такі випадки, ну, мали місце.
Коли у потерпілого жодних сподівань мирно повернути кошти не лишилось, він звернувся до правоохоронців. Суд оголосив громадянку Пунтус у розшук. Відтепер її пересування Україною, а тим більше за межі держави, вкрай обмежене. Немає можливості здійснювати банківські операції. Є непідтверджена інформація, що панянка займається шахрайством систематично. Тож правоохоронці вкотре закликають людей бути обачними, адже чуйність і довірливість часто обертаються проти самих добродіїв. Не втрачає своєї актуальності й телефонне шахрайство, а у сільській місцевості злодії наживаються на немічності літніх людей.
Досить таки багато є випадків, коли людям пропонують ті чи інші, ну, скажімо так, сільськогосподарські якісь товари в обмін на майбутню оплату. Люди перераховують кошти, потім та фірма зникає. Також характерна для, особливо для сільської місцевості, такі випадки, коли з'являються начебто працівники соціальних служб, які намагаються начебто допомогти людям в придбанні певних товарів. Люди пропонують, що ви платіть кошти, ми зараз, вон стоїть машина, зараз вам принесемо. Старенькі люди кошти ці дають, і ці злодії кудись щезають.
Наш телеканал розповідав про низку розбоїв, що трапились у селах Криворізького району. Тоді поліція розшукувала двох чоловіків, які цинічно грабували пенсіонерів у їхніх оселях. Зараз обидва зловмисники затримані й знаходяться під вартою. Але ще чимало осіб перебувають у розшуку за скоєння злочинів різного ступеня тяжкості.